Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Найперше, я хотів би подякувати усім вам, що ми відсвяткували наше свято, свято Престольне, на достойно високому рівні. Я це кажу не від своїх вражень, а від вражень, які склалися у патріарха, який перебував тут і висловлював вам вдячність за вашу православну активність, за вашу, за ваш патріотизм. І черговий раз йому було приємно, що велика кількість людей була присутня за богослужінням. Це свідчить про дух волинян, дух релігійності і дух любові до своєї землі, і любові до Бога. І, звичайно, що і шана до предстоятеля нашої церкви, святійшого патріарха Філарета. Шануючи його візит, ми шануємо себе, бо у світі нас асоціюють з ним. Якщо він виступає, це не від себе відступає, а від нашого з вами імені. І якщо ми в тій єдності з нашою церковною ієрархією, то це зміцнює і показує, хто ми є і які ми є. Апостол Павел говорив слова: «Шануйте наставників ваших». Це тих, хто вас навчає, це тих, хто вас виховує і хто вас супроводжує по життєвій дорозі. Тому це свято нам вдалося, і я вам дякую, що ви і молилися, і приймали участь, що ви були небайдужі до того, що відбувається в нас в Україні. Ще раз дякую вам за це. Сьогоднішня неділя – це неділя всіх святих. Після Святої Трійці неділя всіх святих, її ще можна назвати неділею День Ангела, тому що згадуються всі святі, тобто наші з вами покровителі, імена яких ми носимо. Тому всіх вас вітаю з Днем Ангела.
Є наш церковний календар, в якому є написані якісь імена, а є імена, які ми носимо, але життєпис не знаємо їхній, загальне ім'я. Або сказано, що вшановується, немає окремо виділеного дня, ну як, наприклад, там, як свято Миколая, чи Івана, чи якесь інше, немає встановленого дня. То в цей день рахується День Ангела всіх тих і святкують всі ці іменинники, якщо на протязі року в календарі немає чітко відзначено дня вашого небесного покровителя. Тому це рахується, є і рахується вашим Днем Ангела. Тому це, знову ж таки, наше величне і радісне свято, свято всіх святих. А буде слідуюча неділя, буде всіх святих землі української, окремо виділене. І буде святкування на козацьких могилах. Тому сьогодні ми починаємо розмірковувати над П'ятидесятницею, яка пройшла, але залишила для нас не просто свято, не просто згадування про свято, а залишила для нас сенс нашого життя, наше спасіння. Тому що сенс П'ятидесятниці не просто немічне оздоровлювати, як описується про Святого Духа, що Дух Святий немічне оздоровлює, а недостачу доповнює. Не лише в цьому сенс. Бо кінцевий сенс нашого життя – це наше спасіння. Не просто правильне і праведне християнське життя, а спрямоване це праведне і правильне християнське життя до Царства Небесного. Спрямоване воно до вічності, до Бога. Ось це найголовніше. Не просто зробити добрий вчинок, а що ти мав на увазі, коли робив цей вчинок? Що відбувалося в твоєму серці? Ти його зробив від потреби своєї, чи від обов'язку свого, чи від моди, що так треба зробити. Наприклад, волонтерство. Одні роблять від своєї внутрішньої духовної потреби допомогти воякам. Інші це роблять, тому що, щоб їх зауважили, що вони роблять, бо вибори на носі. Треба, щоб їх обрали як волонтерів чи як учасників Майдану.
Чи вони роблять для того, щоб під видом волонтерства самим збагачуватися? І таке є. Сенс чого ми робимо цю добру справу? Християнин це робить заради Царства Небесного, заради спасіння ближнього. Християнин ходить в храм заради молитви, заради єднання з Богом. Бо релігія означає, і переводить, відновлення єднання, тобто відновлення стосунків з Богом. Постійне відновлення, не одноразове, а постійне відновлення. А наша молитва – це засіб цього відновлення, коли ми спілкуємось з Богом. Так ось ми ходимо в храмі від нашої внутрішньої потреби, або ми входимо в храм, щоб нас замітили. Чи стоїмо високо на соліні, щоб замітили? Чи вдіваємось так, щоб сусідка замітила, що я була в храмі? Незалежно від ранга ми лицемірничаємо. Незалежно. Але ходимо для показухи, навіть видаючись. Так неправильно. Ходити треба до Бога. Бо кожен наш вчинок небом фіксується, ангели записують, а Бог бачить, тому що Він серцезнавець. Чого ти прийшов сьогодні до храму? Що ти тут хочеш почерпнути? Ти прийшов, тому що нема куди йти? Чи нема чим зайнятися? Чи йдеш, тому що всі пішли, сусідка прийде з церкви, а ти сиділа вдома? Незручно, треба також йти. Чи ти пішов, тому що ти хочеш торкнутися з благодаттю, торкнутися цієї благодаті, помолитися, покаятися, попросити благословення і прийти оновленим, збагаченим, очищеним, натхненним до життя на цілий тиждень. От яка думка приходить, з якою метою ми приходимо до цього храму? Це треба ставити перед самим собою. Сам перед собою запитай своєї совісті, чого ти сьогодні прийшов до цього храму. І безцільно ходити недобре. Добре, що ти намірився, але якщо ти намірився, то йди з відповідною ціллю. Іди і, і розмовляй з Богом. Бо й знаходитись в храмі можна, а думати про своє. Співають, читають про духовне, а ти думаєш про зовсім інші речі.
Тому виникає, виникає дисбаланс оцей в душі. Коли ти двоїшся, там такий, а там такий. І виникає проблема. Проблема твоя внутрішня, бо ти не можеш достукатися до милосердя Божого. Гукаєш, но не сильно. Гукаєш, а Бог тебе не то, що не чує, ти слабо гукаєш. Бог чує все. А чому це акцентовано? Зауважте на слова Спасителя. Просіть і дасться вам. Здається, зрозумілі слова. Ми можемо знайти інші місця Священного Писання. Господь серцезнавець. Якщо Господь серцезнавець, Він знає все, що нам потрібно, для чого нам просити. Може поставити таке логічне питання? Можемо. Господь знає, Він допоможе, але Він чекає твоєї участі, тому що дав тобі свобідну волю. І згадайте з книги Буття. Створив Господь і зробив все для людини, знав, що для неї потрібно, але залишив їй свобідну волю і сказав: із всіх плодів, із всіх дерев плоди їж, а з дерева пізнання добра і зла не їж цей плід, бо помреш. І знав Господь, що будуть, які будуть наслідки цього гріхопадіння. Знав. Не стримував, не стримував. А чому? Свобідну волю лишив. А чому суть цієї свобідної волі? А в тому, що якби він скерував, то це вже робот, а не людина. Бо сам Бог має внутрішню свою свободу. А ми подоба Божа, образ і подобія Боже. То якщо ми маємо цей внутрішню, внутрішню цю свободу, то і Господь дає нам право вибора, як іти, куди іти, що робити. Оце є важливий момент. Інший важливий момент – це те, що ми, коли ростемо самі, то ми про це не розказуємо нашим ближнім. Домашнім. Про що збираються і розмовляють якісь люди? Про те, що їх об'єднує. Ми в храмі зібрались тут, тому що нас об'єднує не просто храм, православна віра.
І відповідно її вчення. І те ж саме повинно бути в сім'ї. Отакі стосунки. Про що повинні розмовляти? Не про те, хто був в храмі і в чому він був одягнутий, а про те, що ти почерпнув із храму. У мені нагадується вислів чи історія, яка розказувала одна із парафіян. Дуже цікава і навіть смішна історія. Прийшла додому, чоловік не ходив до церкви. Дома сидів, так трапляється. І вона прийшла в розстроєних почуттях і роззапитує її чоловік: ну що була? Була. Так що там було? Все було гарно, і отець таку гарну проповідь розказував. Я так перейнялася цією проповіддю, я так сплакалася. Так про що він розказував? Та не знаю, що він там розказував, але я так сплакалася. То, що сплакалась, це добре, це вираження твоєї душі. Але що лишилося для розуму? Чого ти плакав? Чи тому, що він слізно говорив? Плаксиво? Чи тому, що він зачепив якесь таке сердобольне, сердобольну тему і ти сплакався? Бо згадав маму, згадав якусь біль, згадав якусь, якесь співчуття, ти сплакався. А для розуму що ти взяв? Для душі своєї що ти взяв? Для сліз зрозуміло що. Чим збагатилася твоя душа? А вона може збагатитися лише в одному випадку, коли ти і душею, і розумом перебуваєш в храмі. Коли ти не просто вухами чуєш текст, а це не лягає на серце твоє. Бо в Євангелії є слова «мають вуха», дальше як? А не чують. Мають очі, а не бачать. Ось це якраз той приклад, коли сплакалася, чого не знає. Бо чула, а що чула, а що переказати, а чим ти жив цю годину часу, коли ти перебував у храмі? Чим накопи... Чим збагачувалося твоє серце? Від чого воно очищалося? Що ти взяв? Іначе це впусту проведений час, якщо ти прийшов, постояв і нічого не взяв. Гарно, бо ти був у храмі. Це дуже добре. Але дерево багато випускає цвіту. Но важливе чим? Плодами. Цвіло, цвіло, а плід де? Був в храмі? Був. А що ти звідси виніс?
Що ти понесеш зараз додому? От поставте задачу перед собою. Ось ви приходите додому, і хтось із ближніх питає: був в храмі? Так, був. І що там цікавого? Що будете розказувати?
Все цікаво.
Ось треба щось розказувати, не просто я зустріла там таку-то з такого під'їзду, а той приїхав на такій-то машині, і бачила, та, та постаріла, а та помолоділа. Оце інформація, а не духовне збагачення. Це інформація. І тому важливо, щоб не просто інформацію взяти, прийшовши в храм, душею збагатитися оцією благодаттю, яка перетворює твою душу і вводить її в стан щасливості, стан, оцей піднесений стан душі. Піднесений стан душі на якийсь проміжок часу, на тиждень, на який проміжок. Ви ж підходите всі, благословіть, владика, щоб тиждень пройшов гарно. І я молюсь і благословляю вас. І ви моліться і просіть, щоб тиждень пройшов гарно. Ти прийшов, накопичився, ця благодать повинна оцей тиждень ощасливлювати тебе кожен день. Бо ти тільки зранку встав, перехрестився і знов діє в тобі благодать, яку ти отримав в неділю. І в твоїй голові присутня ця інформація, яку і наука, яку ти отримав в неділю. І знаходиш на це відповідь, відповіді на всі свої питання. Тому це є важливо. Тому що може виникнути тоді, <clears throat> якщо цього не буде, два полярні пояси із тим, з ким ми спілкуємося. Ти про одне, а він про друге. А нема порозуміння, бо говорите про різне, живете в інших світах. А коли б ви говорили про одне, а говорити це треба знати. А знати це треба вчити, треба розказувати, треба самому прийняти, а потім вчити. Тому гарний вчитель той, який був гарним учнем, який навчився і міг розказати. Тому що виникають потім проблема поколінь. Батьки-діти. Батьки в храмі, діти поза храмом. І потім кажуть, ви там то щось у вас, а ми отут самі сучасні. І тому не обов'язково нове – це сучасне, воно просто нове. Не обов'язково воно має бути сучасне. Щоб не перейшло, а що первинне, дух чи матерія?
Вічний спор між релігією і атеїзмом. Дух первинний чи матерія? Дух первинний. Тому що Бог є дух, Бог є любов. Він є вічність. А матерія появилася, коли її створив Бог. Спочатку. Оце слово «спочатку» означає, що створена матерія. Початок відбувся, а є початок, буде кінець. А дух вічний, тому що душа безсмертна. Душа ж безсмертна? Безсмертна. Дух вічний, а душа безсмертна. Ось є, ось не стається поєднання між дітьми і батьками. Нема розуміння, тому що нема спільної розмови. Тому що ми думаємо, що ми самі сучасні. Молоді так думають, інші так думають. Ми на різних полюсах. Ми їдемо по різних дорогах. Там в вашому світі одне, а в нашому світі інше. А смерть до якого світу належить? До якого належить? Ось так собі поставте. А хвороба? А рак до якого світу належить? Який сьогодні страхає всіх? До якого належить? Тимчасового, вічного. До якого? Страшить? Страшить. Так ось, коли ти здоровий, не лукаво мудрствуй. Ви з одного світу, а ми з другого світу. Коли захворієш, я тебе тоді запитаю, з якого ти світу. Чи ти в той підеш, чи в той підеш, чи в який тебе ангели поведуть. Тому ось всі ці питання ми повинні завжди перед собою ставити. Ставити для того, щоб розуміти, тому що ми всі з вами з одного, складаємось з одного тіла і з одної душі. А чому з одного тіла, з однієї душі? Тому що від Адама всі. І не треба думати, що в нас свої закони працюють, а там інші закони працюють. Одні і ті ж закони. І для всіх вони одинакові. Чи ти прибиральниця, чи ти єпископ. Одні і ті ж закони. Правила одні і ті ж. Життєві установки в кожного і служіння в кожного різне. Один виконує одні обов'язки, другий інші обов'язки. А життя у всіх одне і те ж. Тому що воно має початок і воно має кінець. І хвороби у всіх одинакові. І в дітей, і в дорослих, і в чиновників, і в працівників. У всіх одинакові. Чіпляється хвороба до любої людини.
Тому ми з вами треба розуміти одинаково, і у всі часи так було. Не треба думати, що нашим дідам і прадідам жилося легше, а нам важче. Чи нам важче, а їм жилося легше. Тоді було б різні Євангелія. Але Євангеліє одне і те ж. Чому? А тому що людина одна і та ж у всі часи. Тому і Євангеліє одне і те ж саме актуальне. Нічого в цьому світі не міняється. Як сказано, нічого під сонцем нового немає. Тому пам'ятайте про ці істини, що нічого нового під сонцем немає. Але шукайте Царство Небесне, в першу чергу всередині себе. Шукайте в першу чергу духовні істини. І хто має вуха, хай почує. І хто має очі, хай побачить. А хто чи відчуває себе незрячим, моліться, кайтеся, набирайтеся благодаті, щоб Господь очистив вашу душу і блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Бог вам на поміч. Гарних вам всім вихідних.